Набув статусу закону Закон України "Про внесення змін до Регламенту Верховної Ради України". Ми звертаємось до всіх фракцій парламенту виконувати закон і Конституцію. Вчора під час процедури голосування засоби масової інформації зафіксували шість випадків порушення Конституції України, а саме принципу особистого голосування народних депутатів України. Ми звертаємось в першу чергу до Партії регіонів, яка вчора порушила Конституцію. Закон не передбачає блокування парламенту, але закон не передбачає порушення Конституції. Не порушуйте Конституцію, голосуйте особисто, виконуйте вимоги чинного закону, і тоді цей парламент зможе працювати. Ми окремо звертаємось по двом депутатам, які відповідно до сімдесят дев'ятої статті Конституції не прийняли присягу, що зафіксовано всіма засобами відеоспостереження та журналістами. Таких депутатів в парламенті немає до того моменту, доки вони не приймуть присягу в порядку, визначеному Конституцією і законом України. Тому ми, ми звертаємось до вас: голосуйте особисто – раз, не порушуйте закон – два і виконуйте українську Конституцію – три. Тоді парламент буде працювати.